Льоша, вітаю. Розкажи, як твій настрій, як пройшло передматчеве тренування?
Настрій добрий, підготувались до гри, я вважаю, добре. Тому їдемо за перемогою.
Знову період міжнародної паузи. Як ти вважаєш, зараз це в плюс чи в мінус для команди?
Ну, я думаю, що в плюс ми попрацювали над помилками своїми, провели гру товариську за Оболонню. Тому я думаю, що це плюс.
Що скажеш по грі проти Оболоні? Сильний суперник?
Ну, непідступливий, виграють багато боротьби. У них так гра построєна, буквально все зв'язано з боротьбою. Тому було важко, але Верес таким же чином грає, багато боротьби, вертикальний футбол, ці команди схожі за стилем.
Тому було корисно, так, пограти проти Оболоні?
Так, да, було корисно, зробили там роботу над помилками, подивились теорію, що не вийшло. Тому я думаю, що до Вересу підготувалися добре.
Як ти зараз оцінюєш свої кондиції і кондиції команди взагалом?
Та команда в добрих кондиціях, там програли останню гру, хочеться реабілітуватися та здобути ці три бали. Вони нам дуже потрібні.
І що ти особисто можеш сказати про Верес, вивчаючи цю команду, які їх риси, які їх сильні сторони ти особисто можеш виділити?
Ну, ця команда грає у вертикальний футбол, багато боротьби. Головне буде не програти у боротьбі та зняти усі підбори. Тому ми подивилися, розібрали їх сильні сторони, слабкі. Тому я думаю, що буде все добре і ми переможемо.
Ну і наостанок, рівненська команда зараз перебуває в зоні виліту. Як ти думаєш, чи не буде через це в нашої команди психологічної переваги? Ну, за рахунок того, що ми вище?
Та ні, тут багато чого міняють ці три бали. Як би нам потрібно перемогти і не дати Вересу там набрати ці три бали, почувствувати впевненість. Тому нам ці очки потрібніші, ніж їм.
Це точно, тому я бажаю вам їх все ж здобути.
Дякую.
Дякую.